Всім привіт! Це Tim Agro Consulting, я займаюся агросупроводом фермерів з України. І так, що у нас трапилось за останні декілька днів? Давайте подивимось. Відправляємось ем, Хмельниччина, і зараз у нас в теплицях росте е, огірок, і не тільки. Подивимось на, на нього, як він зараз розвивається. Його висадили в березні місяці, е, всередині десь березня. Рослина розвивається. В цьому у нас році було непоганенько з ем, світлом, з температурами. В плані погода була класна, краще, ніж було минулий рік. На цій ділянці зробили правильний аналіз ґрунту. Зробили ми аналіз ґрунту в лабораторії Фінопалада. Знайшли лімітуючі фактори, знайшли фактори, котрі є в надлишку, і те, що в надлишку ми забрали або даємо в мінімумі, те, що в лімітуючі, ми його додаємо. В цьому році у нас набагато кращі показники, листя огірка виглядає чудово, тобто ми бачили, що у нас в минулому році були якісь хлорози, вирівняли P H в цьому році, вирівняли кількість заліза, цинку і міді в ґрунті, ну, збільшили, тому що зараз вирівняти це, ну, майже неможливо. Я думаю, що через три роки ми дійдемо до того показнику, котрий потрібно. Також ми бачили, що в ґрунті є надлишок кальцію, ми зараз його даємо якомога менше, і е, тому ми м, розблоковуємо ще мікроелементи та саме фосфор. Фосфору теж є в ґрунті надлишок. Коли в надлишку в ґрунті фосфору та кальцію, а, вони між собою блокуються, вони блокують мікроелементи, надлишок фосфору блокує цинк, це водозабезпечення, на, на надлишок фосфору це блокування міді, надлишок кальцію блокування заліза та міді. Ми оці елементи знизили прям сильно, ми додали мікроелементи. У нас відносно а, інших елементів нестача калію. Ми додали більше калію. Ось, даємо азот, даємо кислоту. Більше за, за всього це азотна кислота, і маємо сьогодні непоганий результат в порівнянні, що було до цього. Огірок тут Ілонара та Ельвінара від компанії Rixvan. Вони в цьому регіоні показують найкращу стійкість до хвороб і взагалі стресостійкість і дають непоганий результат. Тому вибір пав на них. Зараз огірок активно цвіте. До цього попрацювали, взяли від грогрінів вегетатив, гель двадцять сім двадцять сім двадцять сім, працювали по листю гарненько раз. Потім по листю були там з-під фолмаріни. Тобто огірок зараз пропрацювали, щоб була друга хвиля віддачі, віддачі врожаю. Зробили для цього все. Раз спрацювали, потім був Magic по, по, по листю. Зараз температури у нас не в нормі, були прохолодні ночі, опалення зараз нічого не даємо. Робимо два, іноді навіть три поливи в день.
На цьому огірку і розрахування живлення таке, таке, як було в курсі вирощення огірка, в котрий я проводив. Кому цікаво, можете запитати в інстаграмі і пройти курс вирощення огірка перший оберт. Зараз переносимося в південь Одещини. Тут у попередньому відео це було. Тут розсада у нас е, перця. Ми її попередньо працювали, пролили Black Magic, пролили селітра аміачна і давали ще кальциніт. Ми зробили полив, щоб вона трохи підтягнулася, вона змінила колір на більш зелений, вона трохи додала в розмірах. Зараз вже виходить у нас її висаджування цієї, цієї розсади. І тут зараз фермер запитує, що нам робити, полив чи ні, і що давати. Зараз буду розписувати саме, що давати цій розсаді в полив і робити. Далі, Одещина, трохи північніше переносимося. Кукурудза е, в теплиці. Е, попередньо на цьому відео в мене була, але тут е, ця кукурудза, але зараз ми її більш докладніше перевіряємо. Знову ж таки, як я працюю. Ми здаємо ґрунт на аналіз, тут теж здали ґрунт на аналіз, подивились, що у нас в надлишку. В цьому варіанті в надлишку нічого не було, крім pH. А було що в нормі, там все добре, тому тут треба норму цю підтримати, і були лімітуючі фактори. Судячи по листю, ми даємо все, що потрібно, тому що якщо там листя знизу жовтіє, або там десь зверху, або там якісь хлорози, у нас нема пожовтіння по вертикалі розвитку рослини, листя все в балансі. Це означає, що коли була закладка на сьомому-восьмому листку початку, все було гаразд. Вчасно дали фосфор. З тридцятого дня існування рослини кукурудзи фосфор дуже є потрібен. Також для кукурудзи є потрібен бор, потім цинк і всі інші елементи. Тобто зараз на сьогоднішній день ця кукурудзка заклала у нас по два початка. А наша ціль забрати один повноцінний на кожну кукурудзину. Наприклад, там дві тисячі чотириста рослин в теплиці на п'ять соток у нас росте, то дві тисячі чотириста початків нам треба зібрати товарних. Якщо буде більше, то добре. В цьому році, звісно, йдемо краще, тому що є аналізи води та ґрунту. Ми забираємо лімітуючі фактори, і я маю надію, що рослині вистачить того живлення та тої потужності, щоб дати по два початки, або, можливо, десь хоча б один і п'ять товарних. Бо по два взагалі буде, але нам, ми ще рахуємо ті, котрі ми будемо продавати, котрі будуть повноцінні, завершені до самого фінішу. Зараз ми починаємо інтенсивніше живлення з приводу азоту, з приводу а, калію. І по листю ми попередньо проходили вже інсектицидами проти совки профілактично, по листю ми проходили борними добривами і препаратами для покращення запилення. Зараз в неї проходить фаза запилення. Тепер в цьому ж господарстві виходимо на вулицю з теплиць і відправляємося а, відкритий ґрунт. Поклали мульчу і висадили розсаду. Тут у нас перець і розсада помідори для відкритого ґрунту.
Висадили, активно пролили, внесли інсектициди в ґрунт. Метаризіум від компанії Мікогардіан тут в ґрунт ні, поки що не вносили. Тут спочатку внесли Нурелде, хлор, хлорпіривіт внесли з розрахунку два з половиною літри на гектар. І ем, далі, це за наступне в планах, це пролонговано, щоб працювало і покращило кореневу систему, це будемо вносити метаризіум, е, тому що Нурелде він швиденько закінчує свою дію, але ефективно і швидко працює. А, а нам треба пролонговано, вдруг там хтось буде залазити під чорну мульчуючу плівку, там буде збиратись дротяник, там можливо буде якийсь трипс збиратись і інші шкідники. Ми заселяємо метаризіум, він плюс ще має стимуляційну дію для кореневої, кореневої системи. До речі, хто вирощує цибульку, для вас метаризіум це прям must have, тому що хто, в кого є проблеми з трипсом, цибуля, морква, капуста, робіть полив з метаризіум, і у вас на відсотків сімдесят, ну п'ятдесят мінімум, а так сімдесят, максимум вісімдесят буде менше цього трипса і, звісно, більше врожай. А, так, тепер з Одещини ми переносимося в Дніпропетровщина, і тут в даному випадку це доволі величеньке господарство, одне з найбільших, що в мене є на супроводі. Тут є там гектарів до п'яти, десь е, кукурудзи росте. Кукурудза, ви вирощили розсаду і висадили на постійне місце, плюс накрили тунелями. Зараз на цьому відео ми побачимо, яка є різниця тунель і без тунелю. От зараз треба запам'ятати цю а, кукурудзу, як вона розвивається. Ці тунелі зняли з капусти. Спочатку ця плівка накривала капусту ранню, зараз її зняли і відправили на кукурудзу. Десь, я думаю, ну, вже хотіли розкривати, але там зараз на даний час йде дуже класний дощ, такий прям сильний, добре, що не розкрили. Далі будемо чекати, дивитись. Я думаю, що на кінець цього тижня вже будемо розкривати. Оце кукурудза розкрита. От зверніть, яка була щойно, і це ось розкрита. Там фермер буде дивитися, яка далі в рядку, але там в рядку все одно холодне повітря проходило. Тобто ми бачимо, яка є різниця накрита і не накрита. Якщо вам треба раніше, якщо вам потрібен сто відсотків результат, накривайте кукурудзу. Тут великої різниці нема, але все одно холодне повітря тут проходило. То треба тут порівнювати з тою, що була попередньо. Кукурудзу висадили. Ось, тут бачите, вона більш потужніша. Да, вона покраще. Оце тут праворуч, вона прям краще себе почуває, краще виглядає. Тут вона трохи бліда, погано засвоїлись елементи живлення і все таке інше. Так, це теж господарство. Тут перець, котрий буде висаджуватись в теплиці. Теплиць там немаленько, там до п'яти гектарів набирається теплиць, тунельні. І ось цей перець вирощений з триходермою Мікогардіан. Була триходерма Мікогардіан, були там три двадцятки заходили. Був Black, Black, Black Magic був один, мабуть, раз, не більше. Е, і зараз перед висаджуванням я розписав, що ми прольємо цю кукурудзу, ем, ой, цю, цей перець прольємо знову триходермою, на тонну води дамо по одній малій упаковці, там по триста чимось мілілітрів.
Дамо конфідор десь двісті мілілітрів на тонну води і будемо висаджувати. Це відео знімали вчора-позавчора, а сьогодні вже йде висадка. Якраз йде дощ і не, не така спекотна погода. Дивимось на кореневу систему, як воно себе почуває. Жодного фунгіциду, жодного, ну, нічого там не було такого. Тут тільки була триходерма Мікогардіан, тут був один раз Black Magic, він, він був перед фінішем, щоб додати йому трохи більш зеленого кольору, бо він е, хотів хлорозити. Далі, з Дніпропетровщини ми зараз переміщаємось ем, Вінниччина. Оце зараз пішли кадри, це Вінниччина. Поставили два комплекси, два комплекси теплиць, немаленька кількість, гарно, гарно себе теплиці почувають, а, оцинковані. І тут висадили огірок і перець. Зараз дивимось на огірочок. Вперше фермер вирощує, вперше розсада була у нас в сімдесят сьомій касеті, тобто ну, це вирощувалося там до мене, але ну, це може бути, тому що агросупровід – це не тільки казати вам, які класні ідеальні умови. Я це кажу, що ідеально зробити ось так. Але потім в господарство каже, там, фермер каже, що а ми так не можемо зробити. Потім ми сідаємо і спілкуємось, що можете, покажіть, зверніть увагу. І фермер покаже, що можемо зробити отак. І тоді ми шукаємо більш-менш оптимальне рішення для вашого господарства. Воно може бути не ідеальне взагалі через серед усіх конкурентів, але є умови там, де, що ви можете зробити, і ми по, під, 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 підбираємо. Я кажу, що це ідеально, а в вашому варіанті, що ви можете зробити, оце буде більш ефективніше. Це не буде краще, ніж у всіх, але це буде найкращий варіант, ніж, наприклад, той, що ви хотіли. Тобто агросупровід – це а, систематичне, а, завжди ріш, е, рішення, допомога вам, щоб ви максимально отримали якийсь там максимальний результат в тих умовах, що у вас виходить, в тих умовах, що у вас є. Ось, ми тут обговорюємо провітрювання. Тут треба зараз забілювати, затінити теплиці, скільки осліплювати. Там, ми там, скільки треба осліплювати. Я дивлюсь, що треба там п'ять, мінімум шість осліпити, тому що рослинка слаба після сімдесят сьомої касети. Потім інше питання, що буде після огірка? Після огірка буде помідор. Йому там рости там місяць, у нас виходить півтора місяці йому рости. Тому нам не треба велика рослина, нам треба максимально зараз зібрати. Це теплиці без опалення, це тільки а, а, стартуємо. Тому рішення так, обриваємо, осліплюємо тільки дві пазухи, дві, максимум три пазухи ми осліплюємо. Це не є норма, але це в цих умовах це найкраще економічне, правильне рішення. Оце ми робимо. Далі фермер питає, як робити підв'язування. Що я зробив? Це фермер робить перший раз. Я зробив те, що я хотів би собі бачити, коли вперше вирощував. Я зідзвонююся з одним фермером. Відео, яке ви бачили на початку, там огірок вже великий, там вже доволі класний результат, там ще є куди вчитись і рости, але там вже рівень доб- добрий. Я дзвоню цьому фермеру. Можна мій фермер, котрий на агросупроводі приїде, то до тебе повчиться, побачить і щось на, на що звернеть увагу. Люди відкриті і їдуть ділитися, переймати досвід. І це є супер. Тобто ось оце є агросупровід. Тобто треба Щоб люди між собою комунікували і знаходили гарні рішення в себе при вирощуванні. Далі в цьому ж господарстві перець, перець, котрий буде вирощуватись в теплицях, вже висадили. Зараз іде питання про підв'язку. Поставили кілки там через два з половиною метри. Бачимо, що фінансово дуже затратно перший рік і не вистачить там грошей, ну, там, нормального там, технології фінансування на, на інше. Тепер ми приймаємо рішення, щоб кілки стояли рідше, не через два з половиною, а через шість метрів, але потім будемо ув'язувати. Тобто підбираємо технологію під вирощування перцю, щоб було більш-менш середньо економічно вигідно. Висадили на мульчу, проводимо поливи, стимулюємо. Тут є, була нематода, робимо профілактику проти неї. Оце є агросупровід. Фініш по цьому відео. Кому було цікаво, підписуйтесь на Tim Agro Consult в TikTok, Instagram, YouTube. Якщо відео цікаве, лайк.